Чому діаманти бувають різних кольорів? Кольорові діаманти – посланці з глибин землі. Діамант. Саме слово викликає асоціації з розкішшю, елегантністю і вічною цінністю. Більшість з нас уявляють собі ці дорогоцінні камені безбарвними, блискучими в оправі обручки або прикрашають намисто. Але природа, як відомо, любить дивувати. Існують діаманти самих різних кольорів: блакитні, жовті, зелені, рожеві, червоні і навіть чорні. Чому ж ці блискучі кристали вуглецю можуть бути настільки різними? Відповідь криється в дивовижній історії їх формування, в процесах, що відбуваються на величезній глибині всередині нашої планети. Я, як людина, захоплена геологією та дорогоцінними каменями, завжди дивувався складності формування алмазів. Вони не просто знаходяться в землі. Вони створюються в екстремальних умовах під колосальним тиском і при температурах, що перевищують тисячі градусів Цельсія, на глибині понад 160 кілометрів в мантії Землі. Це, знаєте, як спробувати створити ідеальний кристал у печі, що працює на енергії маленької зірки. Домішки, фарба зсередини. Основна причина різноманітності кольорів діамантів криється в домішках, елементах, які випадково потрапляють в структуру вуглецевої решітки під час формування. Це як додати дрібку спецій в тісто для пирога, трохи зміниш склад, і смак буде зовсім іншим. Найбільш поширені домішки, що впливають на колір, це азот і бор. Азот, сусід вуглецю по періодичній таблиці Менделєєва, при впровадженні в кристалічну решітку надає алмазам жовтий або помаранчевий відтінок. Це відбувається через зміну електронних властивостей вуглецю під впливом азоту. Бор, навпаки, створює приголомшливі блакитні діаманти. Блакитні діаманти, особливо ті, що видобуваються в Південній Африці, вважаються одним із найрідкісніших і найцінніших у світі. Але є і більш екзотичні домішки, які створюють більш рідкісні кольори. Наприклад, радіоактивні елементи, такі як уран і торій, можуть викликати зелений колір. Цей процес складний і вимагає певних геологічних умов, тому зелені діаманти зустрічаються вкрай рідко. Структурні дефекти – народження рожевого. Однак не тільки домішки визначають колір діаманта. Структурні дефекти спотворення в кристалічній решітці також відіграють важливу роль. Найяскравіший приклад – рожеві і червоні діаманти. Вони утворюються в результаті деформації вуглецевої решітки під впливом величезного тиску і температури. Уявіть собі, що ви стискаєте пластилін, він змінює форму, і в ньому з'являються тріщини і складки. Те ж саме відбувається і з вуглецем всередині Землі.
Цей процес неймовірно складний, і навіть незначні зміни в умовах можуть призвести до абсолютно різних результатів. Саме тому рожеві і червоні діаманти так рідкісні і цінні. Вони ніби несуть в собі відбиток геологічної історії Землі. Унікальний геологічний літопис. Вивчення кольорових діамантів – це не просто спосіб оцінити їх красу і вартість. Це можливість зазирнути в минуле нашої планети. Як відзначають геологи, рожеві і червоні діаманти є унікальними архівами, що містять інформацію про геологічні процеси, що відбувалися мільярди років тому. Наприклад, аналіз структури рожевих діамантів із шахти Аргайл у Західній Австралії дозволив вченим встановити, що вони утворилися під час розпаду першого суперконтиненту Землі приблизно 1,3 мільярда років тому. Це як знайти лист, написаний стародавньою цивілізацією, і дізнатися про її життя та культуру. Діамант Уінстон – послання з глибин Південної Америки. Нещодавно Смітсоніан демонстрував колекцію рідкісних діамантів, включаючи яскраво-червоний діамант Вінстона. Аналіз цього каменю показав, що він, ймовірно, родом з Венесуели або Бразилії. Це ще раз підкреслює, що кожен кольоровий діамант – це унікальний зразок геологічної історії конкретного регіону. Загадка чорних діамантів. І, звичайно, не можна не згадати про чорних діамантах, ще більш рідкісних і загадкових. Вони утворюються в результаті включення в структуру вуглецевої решітки графіту або інших темних включень. Чорні діаманти, незважаючи на свій похмурий колір, володіють дивовижною міцністю і блиском, і стають все більш популярними в ювелірному світі. Етика та стійкість. Важливо зазначити, що видобуток алмазів часто пов'язаний з етичними та екологічними проблемами. Необхідно підтримувати компанії, які дотримуються принципів сталого розвитку та забезпечують справедливі умови праці для своїх працівників. Вибираючи діамант, переконайтеся, що він був видобутий відповідальним чином. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як вперше побачив великий блакитний діамант наживо, це було на виставці ювелірних виробів у Женеві. Його сяйво було настільки інтенсивним, що здавалося, ніби в ньому міститься частинка неба. У цей момент я зрозумів всю красу і складність цих дивовижних каменів. Укладення. Кольорові діаманти – це не просто дорогоцінні камені. Це посланці з глибин землі, що несуть в собі інформацію про геологічну історію нашої планети. Вивчення цих дивовижних кристалів допомагає нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються всередині Землі, і зазирнути в минуле нашої планети. Кожен кольоровий діамант – це унікальний зразок геологічної історії, який заслуговує захоплення і поваги.
Кольорові діаманти – це не просто прикраса, це вікно в минуле Землі. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти дивовижний світ кольорових діамантів.